У селі Василівка Болградського району на п'ятдесяти п'яти гектарах росте лаванда. Це найбільше поле в Україні саме цієї культури. На початку червня тільки деякі рослини почали квітнути, а повністю фіолетовим поле буде після одинадцятого червня. Займається вирощуванням королеви ароматерапії сільськогосподарське підприємство «Агропродукт». На полі нас зустрів агроном підприємства Богдан Калаянов, який розповів про культуру, яка відноситься до посухостійких рослин та не потребує особливого догляду.
Мы занимаемся не только лавандой, у нас помимо этого еще четыре тысячи гектаров зерновых культур. Инициативой начатия лаванды, заниматься лавандой мы начали из-за того, что с двадцатого, с девятнадцатого года началась у нас засуха в нашем регионе. Из-за того, что она очень мало затрат на нее уходит и она засухоустойчивая. Занимаемся мы четвертый год уже, как бы на четвертый год она входит в самое, самое полное плодоношение уже.
На початку підприємство закупило різні сорти лаванди в Болгарії.
Посадили один пробный гектар, у нас там находится. Там разные сорты вместе собраны, чтобы определиться, какой сорт больше всего у нас приживется в наших условиях, в нашей почве. Тут у нас два сорта находятся, самых качественных и самых таких мы выбрали, которые могут дать максимально масла.
Підприємство збирає з гектара від вісімдесяти до ста кілограмів ефірної олії. Агроном акцентував, що олія з їх лаванди є в продажу навіть в Китаї.
Э, Наша задача вырастить качественное масло. Чем больше солнца, тем э, качественнее и больше масла дает куст. То есть лаванда не любит э, дождливую погоду, мокрую погоду она не любит, да. Из-за этого портится качество масла. Мы думаем, что качество будет лучше даже, чем в прошлом году.
Для виготовлення ефірної лавандової олії підприємство везе сировину до Овідіопольського ефірного заводу. До повномасштабної війни підприємство «Агропродукт» почало підготовку до будівництва заводу з випарювання ефірної олії, але не встигли.
Ми зробили проєкт, нам в Болгарії зробив проєкт, е, чоловік, який займається цими заводами. Е, Викопали підвал, залили все бетоном і залишилось лише тільки привезти оборудовання і встановити.
Основна проблема для аграрія з продажу ефірної лавандової олії на даний час – це низька ціна. Така ж проблема у фермерів в Болгарії, які чекають ціни, щоб продати. Для порівняння, у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках вартість була сто двадцять євро за кілограм, а в цьому році від двадцяти до сорока євро.
Болгарії скорчували п'ятдесят відсотків всієї лаванди.
У них було дванадцять тисяч гектар, зараз, зараз у них залишилось десь шість, п'ять-шість тисяч гектар. Що це змусить, щоб піднялась ціна на лавандове масло. На це ми надіємось. Надіємось також на гарний врожай і саме головне на гарне качество масла.
У сезон лаванди на підприємстві ведуть ще одне направлення – естетичне, коли на фоні квітучого поля можна сфотографуватися та залишити собі світлину. Цей період буде тривати всього чотирнадцять днів. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.